Так, доброго дня. Я рада вітати наших дітей, гостей, журі на нашому незвичному святі. Чому воно незвичне, зараз ви дізнаєтеся. Всі ми є мешканцями чудової країни, назва якій Україна. Жителі цієї країни, в тому числі і ви, діточки, повинні любити і вивчати свій рідний край, сучасне і минуле свого народу, його мову, культуру, побут, звичаї, традиції. Всі ми любимо і вивчаємо природу, основу нашого життя, адже все, що потрібно для життя, людина бере від природи. Цих 2 роки ми невпинно вивчали рідний край, його природу, знайомилися в міру наших можливостей з його історією. Тож сьогодні ми здійснимо гру подорож по країні Барвінковій, у якій ви доведете свої знання. Тобто ми сьогодні з вами їдемо у подорож. А відбудеться ця подорож у формі конкурсу веселих та кмітливих між командами Барвінчата, поплескайте, будь ласка, їм, та Квіти України. Країна Барвінкова має 4 станції: Краю мій лелечий, Природа наш дім і ми живемо в нім, Чураївна та Котигорошко. На кожній з цих зупинок команди повинні показати свої знання про сучасне і минуле свого краю, свою силу, спритність, підвести підсумки конкурсу і визначити переможців нам допоможе журі, шановне наше, Світлана Степанівна Дзик та Тетяна Вікторівна Воробйова. Отже, я думаю, що нам спершу треба познайомитися із нашими командами. Отже, барвінчата, прошу.
Ми команда Барвінчата. Наш девіз.
Люби, вивчай свій рідний край, його історію ти знай.
Капітан команди Барвінчата Сіраковський Роман.
Ми команда Квіти України. Наш девіз. Наш рідний край, наша земля, чудова і єдина. Люби, вивчай, оберігай усе, що зветься Україна.
Що ж, а тепер я попрошу команди привітати одна одну. Барвінчата. 3, 4.
Барвінчата ми звемося, любимо свій рідний край, нашу мову барвінкову, ліс, садок, степи і гай.
Ми суперників вітаєм, успіхів їм побажаєм. Та ви будьте, друзі, пильні, бо ми будемо активні.
Виходьте.
Постараємось без втрати вимпел перемоги взяти.
Стали скоренько. Візьми мікрофон, Тарасик. Повернулися обличчя. Софія. Остап і Софія, з'єднайтеся, будь ласка. Так. 3, 4.
Ми команда «Квіти України», барвистий сплетений вінок, і від сучасного й минулого свого народу не відстаємо ні на крок.
Тихо, прошу. Візьми мікрофон.
Вітаємо сьогодні щиро команду Барвінчат. Та ми також зуміємо вміло безліч очок набрати.
Дякую, поплескайте, будь ласка. Ви зробили мікрофон. Сідай тихенько. Ну що ж, я думаю, прошу встати, команда «Квіти України». Прошу. Може зібратися. І буде вона, хай з'єднає нас у нашому змаганні пісня, і буде вона про нашу вітчизну, звичайно. Про нашу вітчизну.
Про нашу вітчизну улюблену пісні ведемо, пісні ведемо, найкращу вітчизну улюблену, в якій ми живемо, в якій ми живемо. Зростаємо вмілими, вправними у ріднім краю, у ріднім краю, найкращою піснею славимо вітчизну ми свою, вітчизну ми свою. Сміливими будем, бадьорими, і вчитись будем, і вчитись будем, і все для країни ми зробимо, коли ми підростем, коли ми підростем.
Ну що ж, я думаю, що ми готові до подорожі. Всі вмощуємося зручно. Чи ми любимо подорожувати? Так, ми дуже часто подорожуємо поїздом, тому вмостилися собі зручно, приготувалися. Ну, будемо рушати. Рушай. Поїхали.
Рухаємося трохи. Приїхали. Так. Отже, ми зупиняємося. Перша зупинка – краю мій лелечий. Щоби подорожувати далі, на цій зупинці нас чекає ряд випробовувань. Якщо ми їх виконаємо, звісно, ми можемо продовжити нашу подорож. Отже, перше наше випробовування має назву «Чи знаєш ти свою країну?». Шановне журі, один бал за одну відповідь. Цей конкурс оцінюється. Отже, хто буде починати першим? Ви? А давайте порахуємо. 3, 4. Сів метелик на
Метелик на травичку і сказав якусь дурничку.
із.
Раз, два, три, це напевно вийдеш ти. А метелик не схотів і додому полетів.
Так, добре. Отже, починає команда Барвінчата. А що ти вже підняв руку? Ти знаєш, що ми будемо робити далі? І перше запитання звучить до нас. Як називається наша батьківщина? Так. Тарасик.
Львів.
Ой, наша батьківщина. Вставай гарно. Наша батьківщина. Говори повним від.
Наша батьківщина називається Україна.
Україна. Поплескайте, будь ласка, Тарасику. Команда «Квіти України». Яке місто є столицею України? Софійка?
Столиця України є місто Київ.
Добре, у вас було таке домашнє завдання підготувати відомості про наше місто Київ і про перших київських князів. Отже, слухай, команда Барвінчата, про кого ви підготували? Чи давайте з вас починали, давайте з квітів України почнемо. Прошу. Прошу, візьми.
Квіти України підготували
Включи мікрофон.
Квіти України підготували відомості про заснування Києва. Були колись три брати – Кий, Щек і Хорив, і була у них красуня сестра Либідь. Вибрали місце поселення вони Вкрите дрімучими лісами. Збудували вони один городок і на честь старшого брата Кия назвали його Києвом. Дві інші гори, на яких поселилися молодші брати, зараз називаються Щекавицею і Хоривицею. Навіть одну з річок назвали Либідь. Отже, місто Київ пішло від назви старшого брата Кия.
Дякую, Софійка. Поплескайте. Так. Прошу, Яна.
Команда Барвінчата підготували відомості про перших князів. Одного разу через річку Дніпро пропливали Аскольд і Дир. Вони побачили невеличке містечко, але бачать, що на нього часто нападають. Вони припливли до Кия, Щека і Хорива, і вони питаються, що вони будуть захищати їхнє місто, а вони будуть їм платити данину. Ну, і вони згодилися, і від того часу Аскольд і Дир стали першими українськими князями.
Дякую, думаю, домашнє завдання буде зроблено. Добре. А зараз прошу роздай ці картки. Підійде Тарасик до мене, своїй команді швиденько. Ми вивчали міста України. Як таке, значить, там є лишнє. Візьми Тарасика. Отже, чи знаємо ми міста нашої рідної землі? Починаємо з Барвінчат. Так, ваша черга. Отже, я називаю місто синім кольором, ви сигналізуєте, якщо це місто України. Якщо червоний колір, це не наше місто, це місто якоїсь іншої країни. Отже, готові? Прошу, Київ. Так, один бал зараховується, добре. До вас Париж. Так, добре, молодці. Харків. Ну, все, вам не зараховано. Ми не знаємо, що на Україні є місто Харків. Стид, позор. Так, Одеса. Одеса.
Так, а ну не підказувати.
Так, вам також не зараховується. Що з вами сталося, діти, ви хвилюєтесь? Тернопіль, синій колір, місто України. Так, Варшава. Добре, нема такого міста. В Польщі таке місто є. Так, Рим.
Івано-Франківськ. Так, добре. Запоріжжя. О, бачите, хто добре вчив я і Україну, а хто не знає. Так. Токіо. Молодці, команда «Квіти України» швидше реагує. Берлін. Так, в Україні є місто Берлін, щоб ви знали, батьки. Та місто Берлін є в Німеччині, ми 100 разів про то говорили. Луцьк. Так. Ірина, що з тобою сьогодні? Рівне. Так. Вінниця. Одна неправильна відповідь не зараховується. Добре. Житомир. Так. Прага. Так, молодці, «Квіти України» лідирують. Нью-Йорк. Херсон. Так. І Севастополь. Так. Прошу, передайте свої сигнальні картки своєму капітану.